Вітаю вас, друзі, всіх на своєму каналі. Бажаю, як завжди, миру, спокою і добра. Сьогодні хочу зняти відео на тему, скільки ж яєць несуть взимку наші кури. Ну, я, друзі, їх підрахував, то у мене тут молодих курей виходить приблизно 28 курок. 28 курочок молодих. І є ще дві таких чи три, ось там такі вони невеликі, які точно не несуться. А так приблизно, якщо взяти кількість нормальних таких от курей, як ви бачите, то приблизно десь біля 28 штук і 2-3 такі менші, там ось така он сіренька стоїть, які ще чомусь, і ось така маленька голошийка, щось вони не ростуть, не знаю. Хоча купувалися разом всіма, разом однаковий корм, все. Але чомусь вони відстають, друзі, у зрості. А так я підрахував, що, кажу, біля 28 штучок. Що хочу сказати, зараз ми з вами підемо позбираємо яйця. Тут уже я в двох гніздах зібрав. Посередині тільки що, друзі, тільки що перед відео злізла голошийка, десь вона тут ходить, яка несеться. Ось та, яка сама перша в мене почала нестись, вона тільки що знеслась. І перед цим, там, де за бочками у мене є два гнізда, теж адлер сріблястий зліз з кубел. Що хочу сказати, що, ну, світло в мене тут горить, можна сказати, майже цілодобово. То коли приходжу, друзі, ще на ранок, то уранці вже може бути 4 або 5, а то, друзі, інколи і більше яєць. Ну, виходить, що кури якби несуться і вночі. Це перше, що я хотів сказати. Друге, друзі, хочу сказати, що готую помаленьку уже майбутнє місце для курей, куди будуть перекинути всі курочки адлера сріблястого і три півника. Два тут у мене півника є, а третій він сидить, друзі, окремо, теж класний, гарний півень. Я планував його зарубати, але вирішив залишити, хай буде. Думаю, якщо буде 20 курочок приблизно адлера, то, думаю, три півника вистачить на таку кількість. Як ви скажете? А решту цих курей всіх переведу до старих курей, щоб вони собі там, ну, не хочу мішати, хочу зібрати трішки інкубаційних яєць, бо, друзі, планую скоро, дасть Бог, після Нового року вже зарядити два інкубатора. У наступному відео обов'язково вам покажу інкубатор, яким я користуюся. І плюс тут вже, ну, чому я хочу звідси переселити курей, бо планується в цьому хліві бетонуватися підлога, то якби кури не бажано, що будуть тут бігати. Дай, ну, планувалося, вони будуть тільки тут до такого віку, а далі вже підуть на друге місце, щоб весною вже можна було їх випускати на вулицю. Ось там теж, бачите, така курка меншенька, вона теж не несеться. Ось ще одна менша, теж не несеться. То десь виходить, я кажу, тих, що таких уже більших, які я вартую, що несуться, десь 25-26 куриць. Ось одна ще хоче лізти нестись.
Тих, що несуться, їх, друзі, видно відразу. В них гарні такі червоні гребені, вони постійно цокотять собі, гоняться. Бачите, їдять. Зараз ще ми їм картоплі дамо вареної, щоб їм було до ранку. До ранку кормушки будуть пусті. Я якби так насипаю, щоб вони оце майже все, друзі, зараз з'їли. І трішки там потім корму залишаю. Ось такі вони, бачите, от, наприклад, оця курка, вона 100% несеться. Гляньте, в неї гарний такий червоний гребінь. І так, о, так само і ця курочка несеться. Адлери мені дуже подобаються, вони гарно несуться. Ось ця така рябенька занеслась, друга, по рахунку другого вона почала нестись. <laughs> Коли бачите, які вони, друзі, грязні, це, ну, бо півники на них скачуть і цей. І роблять свою справу. Ось біля мене тут ходить. Заходь, мала, заходь. Йди, йди. О, півні, то вони, бачите, гарні, білі, чисті. Зараз, друзі, покажу. Ось, бачите, наприклад, півник. І все, гарна спина, чистесенький собі. О, білий, білюсінький. А курки всі гарно потоптані. З однієї сторони це й добре, бо дасть Бог, то будуть всі яйця зайняті. Ось ця теж курочка така класна, мені подобається, велика. Така вона забіяками, забіяка Макгірк. О, півням раду бігом дає. Ще є в мене такий голоший один півник. Я його теж залишив. Мені голошийки подобаються, дуже класно вони теж, друзі, несуться. Так, ще хотів вас запитати. Скажіть про таку, ну, я думаю, певно, всіх, хто тримає там, ну, певну кількість курей, як завжди, є, ну, є яйця лишні. Друзі, мене от цікаве таке питання. Скажіть, будь ласка, яка у вас ціна у ваших регіонах на курячі яйця? У нас у Рівному на базарі, я бачив, ціна була декілька днів тому по 100 гривень продають яйця курячі домашні. Є по 90, є по 100, от, а є й по 120. Як де кури заглядають, хочуть ще нестись лізти. Скажу так, що я продаю з дому яйця по 80 гривень, друзі, за десяток. 10 яєць, 80 гривень, дякувати Богу, люди беруть. Є вже люди, які постійно беруть. То ціна, в принципі, я думаю, більш-менш нормальна. Хоча, дивлячись те, що зерно, друзі, я купую, <clears throat> вибачаюсь, пшеницю я купую по 9 гривень, ячмінь теж по 9 гривень. Кукурудзу брав раніше по 8, зараз не знаю, яка буде ціна, бо вона вже закінчується. О, звичайно, трішки зерна і самі сіємо, але основну масу зерна купуємо, бо крім курей ще й кролів є чимало. Кролів зараз водимо, бо, ну, за всім не встигаєш дивитися, бо багато часу забирає, друзі, пасіка. Ось які кури. Ось там така ще маленька моя чубатка є. О, то зараз будемо збирати яйця. Бачите, вже вони собі всідаються на соломці. О, кубляться один біля одного, де все поїли, де будуть зараз спати. Зараз ще їм принесу води, щоб була вода.
Багато в мене хто питав, скільки корму. От бачите, вже якби корм ще є, але вже основна маса вже наїлася і не бунтує. Вірніше, не бунтує, а не ходить там, ну, не требує їсти. Але на протязі дня то в мене деколи таке враження, що вони мене можуть з'їсти, за мною весь час бігають. Курчата ми брали суточні з Полтавської області, з інкубатора. Везла людина на Львів постійно, і в нас тут на трасі, на Кільцевій біля Рівного, я їх тоді маленькими забрав. І слава Богу, всі, друзі, збереглися всі. Потім одне пес задушив, <clears throat> до нього заскочило. Саме воно до того пса, і все наче. Більш таких якби нештатних ситуацій не було. Зараз підемо з вами позбираємо яйця в тих чотирьох гніздах. Так, колеги, я взяв ліхтарика, бо тут якби місця не дуже. Дивіться, це перше гніздо. Тут 2, 4, 6. Друзі, друге гніздо. 2, 4, 6, 7. І третє гніздо, скільки там? Тут залізти ще туди. 2, 4, 6, 8. Тут 8. І зробив, друзі, сьогодні ще четверте ось там. Бо вони, ну не знаю, чомусь люблять вони отакі загашники. Цей, так, скільки там? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 16, 18, 20. 20 тут, друзі, є на ці. 20 там є, і зараз ще ж тут теж тікайте, ну. О, <laughs> так погано, друзі, видно, вибачаюся. Так, шарик оставляємо. Ой, тут, друзі, ще тепленькі. І ось тут ще три в цьому гнізді. Виходить, друзі, 23 яйця оця кількість курей знесла за день. Але це не кожен день, друзі. На завтра, я думаю, буде на декілька менше. Не знаю. Завтра ми теж що то знімемо коротеньке відео заради цікавості, щоб бути, знаєте, об'єктивним, друзі, і справедливим. А не тільки так, щоб аби зняти, щось там підкласти, ще яйця теплі. О, я думаю, що деякі кури несуться вночі, бо через те, що якби, друзі, освітлення грає роль. Тож в наступному відео обов'язково вже зніму вам, покажу свої інкубатори, які в мене є. Є в мене їх 4, друзі, штучки. Один саморобний і 3 куплених. О, саморобний то я не покажу, бо він на горищі. А куплений один звичайний квочка, він теж самий старий, і два є новіших, <clears throat> я купував новіші, то, ну, наче вони добре все працюють, мені подобається в них інкубувати курячі яйця. Що ж, друзі, бачите, кури майже, дивіться, ще корм залишився, покажу, скільки я даю. О. Ану! Ось, дивіться, це таке відеречко, тут на 3 літри приблизно воно, неповне 3-літрове я його даю.
То зараз вони, бачите, ще стільки з'їли, ще стільки їжі залишається. На цьому будемо закінчувати наше відео. Скажіть, будь ласка, як ви рахуєте, рентабельно, не рентабельно продавати яйця по такій ціні, якщо купуєш зерно по такій ціні? А, ще забув сказати, що купуємо ми соєву макуху по 18 гривень, друзі, за кілограм. Але зато сім'я завжди забезпечена курячими свіжими домашніми яйцями. І злишок можна ще, друзі, продати на ринку.